Доброго дня, другокласники! Усміхніться, любі діти, шліть усім свої привіти. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Тема – підсумковий урок за темою іменник. Сьогодні на уроці, діти, ми пригадаємо і повторимо все, що вивчили про частину мови іменник. Вправа мозковий штурм. Дайте відповіді на питання. Які слова називаються іменниками? Слова, що позначають, продовжить правило далі. На які питання відповідає іменник? Які назви відповідають на питання «хто»? При потребі ставте на паузу. До яких слів ставимо питання «що»? Поставте питання до слова «ноутбук». Поставте питання до слова «учні». Батька звати Віталій, сина Олег. Назвіть ім'я та по батькові сина. Син Олег. Молодці, хто назвав Олег Віталійович. Назвіть ім'я і прізвище сусіда по парті. Як пишуться слова? Ім'я, прізвище й по батькові. Так. Назвіть вулицю, на якій ви живете. Як пишуться назви вулиць? Як треба писати назви міст і сіл? Назвіть домашніх улюбленців, які є у вас вдома. Як ви їх кличете? Як пишуться клички тварин? Чудово! Розкрийте, будь ласка, зошит, запишіть дату січня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, з'єднання букв, а також слово «природа». Поставте, будь ласка, наголос у слові і цифрою кількість складів.
Спишіть каліграфічно вірш. Нам без природи не прожити. Це сонце, небо голубе, вода, земля, повітря, квіти – все, що оточує тебе. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Спишіть красиво каліграфічно вірш. Дітки, у цьому вірші немає жодного слова, яке б не належало до якоїсь частини мови. Ми з вами говоритимемо про іменники. Іменник – це назва предмета. Давайте дивитися, які предмети в нас є. Що в нас є? Природа. Що ще є в нас? Що? Сонце. Ще що? Небо, правильно, ще що? Вода, що? Так, що? Що? Правильно. Це ми назвали з вами іменники. Розвиток зв'язного мовлення. Розгляньте, будь ласка, репродукцію картини Віктора Циганова. Роздивіться уважно. Нам треба буде скласти і записати речення за цією репродукцією. Дайте відповіді на такі запитання. Яка пора року зображена? Як стало все навколо? Розкажіть про ялинки. Якими стали дерева та кущі? Що сталося з річкою? Хто прийшов до річки? Виберіть, будь ласка, з цих питань декілька і дайте, запишіть е, два-три речення. Завдання. Підкресліть іменники, які відповідають на питання «хто» однією лінією, а іменники, які відповідають на питання «що» двома лініями. Для того, щоб підкреслити, нам треба взяти лінійку і олівець. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, завдання. Тренувальні вправи. Розподіли іменники у дві групи.
В зошиті, дітки, записуємо, робимо два стовпчики, хто і що. Зараз з'являтимуться слова. Ви читаєте слово, ставите на паузу і записуєте. Або в перший стовпчик, або в другий. Почали. Чудово. Давайте перевіримо. Перевір себе. Хто? Зайчик, білочка, лось. Що? Гілочка, сніжинка, сосна. Якщо раптом у вас слово закралося не в той стовпчик, то якщо це слово повинно стояти в першому стовпчику, ставите над ним цифру один. А якщо воно повинно стояти у другому стовпчику, а стоїть у першому, то ставите цифру два. Креслити у зошиті не треба. Працюємо далі. Розподіли іменники у дві тематичні групи. Знову, дітки, робимо два стовпчики. Пишемо птахи, перший стовпчик, другий комахи. Знову так само, діти. Прочитали слово, на паузу записали. Почали. Перевірте себе. Птахи: ворона, снігур, синиця, комахи: джміль, бджола, жук. Знову ж, дітки, якщо слово закралось не в той стовпчик, користуйтесь цифрами. Оце стовпчик один, це стовпчик два. Над словом поставте цифру, в якій чи поряд із словом. Так, дітки, на які питання відповідають всі ці слова? Правильно, відповідають на питання «хто?», бо це назви тварин. Правильно.
Зміни слова за зразком і запишіть. Зразок. Листок, листки. Дивіться, один листок, два листки. Слова один і два кажу про себе, щоб мені краще було писати. Ось слова: гніздо, пташка, дерево, зернятко, комаха, гілка. Дивимося, дітки. Одне гніздо, два гнізда. Так? Зернятко. Одне зернятко, два, три зернятка. Дивіться, пари слів бажано записувати, кожну нову пару з нового, з нового рядка. Тому тоді у нас вийде стовпчиком записані слова. Отут можна ставити крапочку з комою і тоді новий рядок з маленької букви. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте завдання. Хто працює в зошитах з друкованою основою, виконайте, будь ласка, завдання. Продовжуємо списати, розкриваючи дужки. Це завдання, дітки, ми з вами виконаємо усно. Ми з вами прокоментуємо кожну букву, починаючи з цієї великої букви. Сестри Василинка та Даринка в лісі. Сестри написала з великої букви, бо це початок речення. Василинка – це ім'я дівчинки. Хто? Василинка. Тому писати ім'я треба з великої букви. Та Даринка. Це хто? Даринка. Ім'я дівчини, тому пишу з великої букви. В лісі. В кінці речення ставлю крапку. Будь ласка, поставте відео на паузу і прокоментуйте точно так же, як я коментувала попереднє речення. Спишіть, розкриваючи дужки. Ось тут, дітки, ми зараз будемо з вами працювати. Я читаю вам весь текст, вам треба буде поставити відео на паузу і списати весь текст. У брата Мирона та сестри Олі є кошенятко Сніжок. Старший брат цікаво розповідає маленькій сестричці Олі, як доглядати за тваринкою. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Спишіть текст.
Перевіряємо. У написали з великої букви, бо початок речення. Мирона – це ім'я хлопчика, пишу з великої букви. Сестри Олі, Оля – це ім'я дівчинки, пишу з великої букви. Є кошенятко Сніжок. Кошенятка – загальна назва тварини, сніжок – кличка. Клички тварин пишу з великої букви. В кінці речення крапка. Старший брат цікаво розповідає маленькій сестричці Олі, як доглядати за тваринкою. Старший написала з великої букви, бо це початок речення. Брат. Брат – це загальна назва, це не ім'я, тому пишу з маленької букви. Цікаве розповідає маленькій сестричці. Сестричці, сестричка – це загальна назва, це не ім'я, тому пишу з маленької букви. Олі – це ім'я сестрички, пишу з великої букви, ім'я людини. Як доглядати за тваринкою? Тваринкою – це загальна назва, тому пишу з маленької букви. Хто виконав так, молодці, чудово. Працюємо далі. Так, цей текст ми з вами зараз пропрацюємо усно. У нас дані слова для довідок. Давайте проговоримо, хто це може бути. Жук, Амур, Памір, Мурчик, Пушок, Настя, Марія, Федора. Жук. Хто це може бути? Кличка е, собачки, може бути кличка півника. Так, Амур, Памір. Найчастіше це клички собак. Мурчик і Пушок – це кличка котиків. Клички тварин пиши. З якої букви? З великої. Настя, Марія, Федора – це жіночі імена. Так? Імена дівчат і жінок. А імена людей пиши з великої букви. Правильно. Так, а дивіться, в нас немає чоловічого імені. Федора жінка, а чоловіка звуть Федір. Назвіть, будь ласка, ще чоловічі імена. Молодці. А тепер виконуємо завдання. У нашому дворі живе півник. Давайте дамо йому кличку. Як назвемо? Можна жук назвати. Курочка. Як назвати? Можна назвати ряба. Так. Кожного ранку дідусь, дайте ім'я дідусеві, годує птахів. Ще раз давайте скажемо. Кличку півника і кличку курочки напишемо з якої букви?
Правильно. Ім'я дідуся напишемо з великої букви. Добре. Підводимо підсумки уроку. Найкраще мені вдалося. Що вам вдалося найкраще на уроці? Я можу похвалити себе за що? Я задоволений чи задоволена своєю роботою на уроці, тому що. І я незадоволений, незадоволена своєю роботою на уроці, тому що. Поясніть, будь ласка, поставте відео на паузу, підведіть, будь ласка, підсумок уроку. На цьому, діти, наш урок закінчений.